Доброго-доброго ранку, мої хороші. Ранку. А чому я говорю ранку? Всім привіт! У мене вже вечір, 15:30, я вже відпрацювала 4 клієнточки. У мене ще 2 сьогодні. І зараз у мене є невеликий перерив, я зробила собі каву. І поки робила каву, щось дуже цікавеньке згадала. Але про це трошечки пізніше. А зараз вам хотіла б сказати, що ті, хто мене знає дуже добре, і ті, хто дуже сильно хвилюється за мене і пишуть там коментарі під останнім моїм відео, будь ласка, не хвилюйтеся. Коли я записувала це відео, я, в принципі, була готова до того, що людей буде дуже багато, буде багато різних думок. І такі відео завжди, якби говорять, да, там залітають на більшу аудиторію, тому що людей цікавить ця тема і вони хочуть дивитися. Потім YouTube рекомендує багатьом новим людям, які, звісно, що не можуть бути тільки за мене, тільки такої ж самої думки, як я, а можуть бути різних думок. Тому нічого страшного, не бійтеся за мою нервову систему, я, в принципі, була до цього готова. Але дякую вам, тому що ви мене, правда, підтримуєте, хто мене добре знає, то мені дуже приємно. І другий момент. Вчора я отримала подарунок. Це дуже такий незвичний подарунок для мене. І мені б хотілося поділитися з вами цим подарунком, показати, що саме мені подарували. Це ось така гарна коробочка. Така супер-супер. Називається Prestige Cosmetic Set. І коли ми її відкриваємо, тут є дещо дуже цікаве. Ми вже вчора його випробували, тому я тут вставлю в кінці відео вчорашнього експерименту. Дивіться, відкриваєш, виглядає ось так. Значить, це такі спеціальні екосерветки. На це не дивіться, вона взагалі чиста должна бути. Ну, зараз розповім, ми її вчора тестували. Значить, це такі, якби, рукавички для тіла. Цією можна, наприклад, мити все тіло. Якщо ти миєш нею сухою, то це ефект такого пілінга. Його можна робити 2 рази на тиждень. Ось цією маленькою в області шиї і декольте.
І ось ця маленька біла — це для зняття макіяжу. Вчора ми проводили тест, зняли макіяж, я просто її не помила, не постирала. Миється вона оцим милом, ця серветочка. Я її зараз помию, звісно що, і вставлю потім, як вона взагалі працює. Ну, як говорить та людина, яка мені подарувала, що ці серветки взагалі вони в своєму складі мають іони срібла, і за цей рахунок вони вбивають всі бактерії, всі, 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 коротше, ненужні штучки. Вони дуже, от як він утверждає, цей чоловік, що оцією одною губкою можна митися всій родині, і нічого не буде, тому що вона вбиває всі бактерії і якби не перенесе ніяку там, наприклад, якусь там інфекцію від одної людини до іншої. А також в цьому складі є ось такий тюбик. Це тюбик такий, як знаєте, як по-нашому сказати, спасатель. Наприклад, якщо в тебе там якийсь опік, ти можеш побризкати, все буде добре. Навіть можна бризкати в горло. Він вбиває всі-всі-всі бактерії і, в принципі, дуже класна штука. Я це все випробую на собі і потім ще поділюся з вами таким відгуком, да, вже після того, як випробую. В чому саме унікальність цих серветок, як говорить та людина, яка мені їх подарувала, що на них не потрібно використовувати ніяку хімію. Ну, навіть ці гелі для душу. Коли ми знімаємо макіяж, ми взагалі, дівчатка, знаєте, да? Що ми дуже багато використовуємо тих тоніків різних, міцелярної водички. А тут, виходить, ти просто намочуєш водою, просто обичною чистою водою під краном. Намочив, отжав і ніяких зусиль абсолютно не прилагаєш, витер всю косметику. Вчора ми тестували косметику водостійку і, як бачите, губка зі всім справилася, все супер. Сьогодні прийду додому, бо я просто цей комплект вчора забула тут, на роботі, а додому прийду, обов'язково протестую на собі, як це воно все працює. І прямо мені дуже цікаво, мені дуже приємно, що мені подарували такий чудовий набір. І, <laughs> користуючись нагодою, хочу ще похвастатися, що папі на день народження це просто подарував Подарувала та людина, у якої працює мій тато. Він татові на день народження подарував ось таку коробочку. Це для автомобіля. Тут теж такі самі, ну не такі самі, другі, але такого самого формату ці рукавички. Кожна із них, я точно про них зараз не розповім вам, тому що я забулася, кожна з них виконує свою функцію, якась тільки насухо витирати, якась просто водою мочиш і все. І не потрібно абсолютно ніякої хімії, ніяких там, не знаю, я, ну, взагалі нічого. Тут теж є мило, яким стираються ці серветки. І також папі показував цей чоловік, як працює ця серветка. От він, наприклад, взяв, помив камін, повитирав, серветка стала чорною, потім взяв на стекло, намазав губну помаду, крем і просто нею же витер, а потім зашліфував ось цією. І вийшло просто ідеально чисте зеркало, стекло. Тому от такі класні подаруночки ми отримали. І, звісно, що хотілося б поділитися з вами тільки із-за того, що, ну, блін, ну це класна штука. Мені кажеться, що коли я розпробую, бо папа теж ще не пробував, ну коли ми розпробуємо, це буде просто нечто. Мама вже сьогодні попросила папу, щоб папа купив такий набор і для автомобіля, і для тіла. І ми вже будемо, ну, папа купив, і будемо відправляти Наташі в Запоріжжя сестрички, тому що, ну, реально класна штука. Я сьогодні розмовляла з клієнткою теж на рахунок цих серветок, а вона говорить, що до них теж приїжджали, вона працює в пансіонаті, і колись до них теж приїжджала жінка, розказувала про ці серветки, теж показувала, дуже класні, ну там набор коштував, ну, набагато дорожче, чим оці, які, ну, оці, саме ці. В общем, так що такий класний наборчик я получила і хотіла подякувати. Дуже приємно, коли ти отримуєш такі подарунки. Це дійсно, ну, знаєте, так, класно. А зараз я вставлю тут трішки в кінці той тест, який ми вчора проводили. Відразу говорю, будь ласка, ніякої критики по поводу мови, якою ми розмовляємо на відео, тому що це відео було таке любительське для себе, тому кого дуже сильно буде бентежити мова, якою ми там говоримо, просто виключайте і не насилуйте себе. Так що всім гарного перегляду і дякую, що ви сьогодні були зі мною.
Все?
Так, починаємо експеримент. Угу.
Не знаю, сколько тут воды.
Ну, реально.
Смывает?
Да, но у меня тут, чтобы понимать, что еще есть этот.
А, татуаж.
Да.
Ну, смываем полностью, чтобы мы увидели красивую Марьяну.
Ну вот оно.
Офигеть!
Ну реально, смотри. Знаешь, сколько мне надо, когда я беру тональник, ну, беру средства, сколько я 3 раза диск намачиваю.
Угу. А ну, покажи диск. Ага, и давайте другу смоем.
Губы я могу тоже смыть, если надо, потому что у меня есть помада.
Да.
И даже, знаешь, оно так не надо сильно, ну, давить, да.
Давайте. Можно намочить еще трошки, нет?
Угу. Реально, слушай, классная штука. Я просто говорю, что я этим, ну, смываю и 3 раза где-то спонжики меняю. А еще и на основе, знаешь, масла, чтобы оно было легче.
Угу.
Это просто точечка какая-то. Это что-то такое не макияжное, наверное. Тут появилась новая родинка.
Ага.
Не, ну реально, ну смотри. А это помада. Это Maybelline. Вот это что не смывается, кстати.
Ага. <laughs>
Я могу ее показать, если надо.
Да, сейчас покажем.
Сейчас, потому что это та, что все ее рекламируют, что ее невозможно ничем снимать.
Угу.
Подожди, где она? Вот это.
Угу. Ага. Понятно. Сейчас попробуем смыть. Просто тряпочкой.
Что просто тряпочка, вот, можно просто какой-то, ну вот просто попробовать, чтобы показать салфетку влажную, например.
Кого? О, давай.
Давай.
Эксперимент с сухой салфеткой, да?
Угу.
Смывся тоже.
Нет.
Осталось, да?
Это остается тот блеск, а это же просто...
Ага. Угу.
Сейчас. Там еще это вот. Может, другой стороной немножко же, потому что...
Давай. Может, подмочить ее?
Сейчас, вот эта сторона.
Угу.
Не, ну без всякого, но реально, потому что я говорю, я знаю, что у меня просто тушь, и это водостойкое оно.
А як по ощущениям вообще на тело?
Классно. Ты не трешь так.
Ага.
Ну и сколько, считаю? Ну, грубо говоря, 3 минуты, 2 минуты, весь макияж смывается.
Офигеть. Супер.
Не, ну просто вот это надо, знаешь, как бы показать бы был один глаз так, он смывается такое, но это просто, ну, тут...
Угу. <laughs> Красотка.
Ну.
Супер, супер.
Все, а это просто то, что свое. Но тут стирай, не стирай, тут не сотрешь уже это ж.
Ага. Ну, понятно. Ну и что? Рекомендуем?
Рекомендуем, это 100%, что мы это рекомендуем. Надо брать, никто не пожалеет. А интересно, знаешь, у меня что-то такое у меня открасилось еще здесь, вот здесь. Это же краска.
Угу.
Она же так ничем не смывается. Ну вот.
Смылась?
Смылась. И тут не видно.
Офигеть.
Нет, краска смылась, потому что я ж пришла же это.
Ага.
Смылась.
Ха.
Это просто сейчас красная, она натертая, но
Угу.
смылась. При том, что это уже сколько дней, ну.
Короче, круто.
Круто.